Завдяки фінансовій допомозі небайдужих людей та благодійним аукціонам Зміївська Карпова спільнота має змогу вести свою діяльність у підтримці Збройних сил України. Нещодавно на запит військових вони придбали та передали два 192-х АКБ для техніки наших бійців. А завдяки Олександру та його дружині Наталі Карпова спільнота віддала набір ключів та головок, який був необхідний хлопцям для ремонтних робіт. Набір подружжя надало абсолютно безкоштовно. Зміївська родина вже неодноразово передавала багато необхідних речей захисникам, а також підтримує їх фінансово на постійній основі. Декілька видів чаю, кави, печива, термо, в'язані теплі шкарпетки так само були передані нашим бійцям завдяки людям.
Дякую всім небайдужим і Карповій спільноті за поміч нашому підрозділу і всім волонтерам України також.
Наша деятельность возможна благодаря именно вашей поддержке. Данную передачу мы осуществили благодаря нашим благотворительным аукционам и денежной или финансовой поддержке от наших граждан. Спасибо вам огромное за помощь нашим вооруженным силам. Только совместными усилиями, помогая нашим бойцам, мы приближаем победу. Слава Україні! І героям слава!
Тільки спільними зусиллями, допомагаючи нашим військовим, ми наближаємо нашу перемогу. Слава ЗСУ! Слава Україні!